Друзі, вітаю! Готую сирники із такого м'якого сиру, який готується із ряженки. Тобто він не кислий, він такий нейтральний, дуже приємний. Навіть для тих дітлахів, які не люблять сирники, спробуйте цей рецепт. Отже, на 100 грамів сиру беремо одне яйце, ложечку цукру і манки. У мене тут на 200 грамів, тому все по 2. Та ще дрібку солі невеличку для того, щоб відтінити смак. Отже, перемішуємо із маночкою все. Можете дати час настоятися, можна одразу виробляти. І потім будемо формувати спеціальну колбасочку для того, щоб однакові сирники були. От дивіться далі. Все гарненько перемішаємо, приготуйте борошно і цю ковбасочку обваляємо в борошні і наріжемо одинакові такі п'ятачки. Отже, друзі, зготували таке ніжненьке тісто, м'яке, тому що нам же ж його їсти, а не для краси, розумієте? Якщо у вас крупинки такі тверденькі, можете трошки соди додати, ну або на блендері перебити. У мене якраз все тут нормально. Ну і дивіться, тепер же мені треба якось гарненько посмажити, щоб були такі ж красиві сирнички. Я тепер обвалюю спочатку колбаску в борошні, а потім вже і кожен сирничок. І таким чином вони в нас всередині такі ніжні, вологі, соковиті отримуються, а зверху будуть тримати форму і рум'яну скоринку, як нам і хочеться, щоб було красиво і смачно. Ось така довгенька колбаска, вона така намагалася прилипнути мені до рук. Ну, та я ж з борошном працювала. І тепер ось такі хоп-хоп, великим ножем однакові сирнички. І їх також в борошно і швидко на сковорідку. Ось так, дивіться, друзі. Ну, хто пробував готувати сирники, той знає, що тут дві може бути заковики. Або вони дуже красиві, але тверді всередині, з манкою, з борошном, або вони розповзаються по сковорідці і дуже соковиті, ніжні, але вони тоді підгорають. От я тут намагаюся, щоб вони були і красиві, але все ж таки першочергове, щоб вони були смачні, соковиті, не давкі, розумієте, як взагалі з сиром деяких людей проблема, і того вони не їдять, бо неправильно приготовлені сирники. Далі, спочатку добряче розігріваємо рослинну олію на сковорідці і потім прикручуємо десь на середній вогонь. Викладаємо на цьому ж, поки воно бурлить, кипить, у нас скоринка така смачна формується. Перевертаємо і на невеликому вогні можна навіть і під кришечкою. Будете дивитися по готовності. Я робила їх малесенькі сирнички, як сірникова коробочка, навіть трошки менші. Тому в мене швидко, я думаю, що я не буду під кришкою томити. Акуратненько викладаємо, тому що вони прям як пух, дуже ніжні, дуже. Головне, друзі, не поспішайте їх перевертати. Дочекайтеся того моменту, от загляніть так акуратненько, щоб вже основа, ось аж вона тверденька, запеклася. Тоді перевернули собі акуратненько.
І вже діло техніки, вже досмажиться. Зазвичай, друзі, хто давненько дивиться канал OKSANA KALIUZHNA, ви знаєте, я оце перевернула. Одразу ложку цукру, пару ложок вершків домашніх або сметани, і вже під кришкою воно мліє. І в такому соусі, наче в згущеному молоці, виходить. Ну, це такий ніжний, пропарений варіант, і він більш жирний. Зараз мені потрібні сухенькі, гарненькі, просто з такою кисленькою сметаною будемо їсти із фруктами. Все готове. Також дивіться тут збоку, як начебто сире, ви можете на бочок або просто під кришкою, але також, щоб ви не пересмажилися, щоб не горілі були. Друзі, також один із варіантів соусу це може бути вишні трошки з крахмалом, з цукром, трошки води, такий ягідний соус до сирників. Якщо вам потрібно не калорійно, не жирно, або із малини також можете приготувати. Ось так, друзі, виглядає одна порція. Ще шкварчить, чуєте, на сковорідці. Готуйте, друзі, і смакуйте. Ви знаєте, я чи забулася, чи щось, я не знаю. Я не давала ні соди, ні розпушувача. І все класно вийшло. Ось вони такі трохи пухкенькі собі підійшли. Все добре, я задоволена, друзі. На завершення кажу те, що звичайно, готуйте своїми руками, дивуйте і радуйте своїх близьких. І бережіть тих, кого любите.